Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас", я Олена Кирик і рада вітати Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови Служби безпеки у 2014-2015 роках. Разом зі мною зараз на стрімі. Вікторе Миколайовичу, радо бачити. Дякую, що долучилися.
Да, доброго здоров'я.
Почати хотіла б з вами нашу розмову сьогоднішню із повідомлень Служби безпеки про те, що вони нейтралізували секту «АЛЛАТРА». Говорять про те, от, власне, що ця секта впродовж багатьох років до своєї діяльності, до свого складу залучала навіть відомих особистостей, ну і вела під прикриттям такої просвітницької нібито діяльності справжню підривну роботу. У 2011 році фактично це товариство було зареєстровано. Скажіть, будь ласка, а як трапилось так, що за 12 років жодних дій не було? І як ви взагалі ставитеся до цієї історії?
Слухайте, ну <clears throat> ми занадто серйозно ставимося до цієї організації чомусь. Тому це псевдорелігійна структура, яка ставила собі на меті не просвітницьку діяльність, а заробляння грошей. Заробляння грошей яким чином? Вони взяли деякі такі ідеї, які були в подібних псевдосектах Заходу, і намагалися залучити до них чим більше впливових людей, політики, мистецтва, шоу-бізнеса, ну, різноманітних, яким пропонували, ну, таку таємничність. Та? Тобто от ми от спільнота людей, які можуть щось більше, ніж звичайно якийсь там плебс, і так далі, і так далі. І таким чином
Зв'язок масонського ордену, да?
Так, сучасна масонська ложа. Одна проблема в чому? Проблема в тому, хто керував цим і звідки це керувалося. Я не виключаю, що переважна більшість ідей, вони мали такий псевдонаукову теоретичну базу, а люди були реально ну, проросійськи налаштовані, будемо так казати. Ну, там, чи просовково налаштовані. Тобто для них таке розуміння, як Україна, як її ідеали, вони просто не стояли на часі. І тому люди, маючи от такі от, ну, трохи психологічні можливості, тиснули на тих людей, яких залучали. І От получилось те, що получилось. Знаєте, вони, ці секти бувають різноманітні, тому що є справді релігійні організації, які мають напрямок, який ми можемо називати сектами, але вони займаються і просвітницькою діяльністю, і людей якось залучають, і вони мають своє бачення на ті чи інші релігійні питання. Тут питання релігійні взагалі не стоялося, тут стоялося про стиль життя, про то, як себе поводити в суспільстві, як, грубо кажучи, допомагати своїм однодумцям. От ще раз наголошую, що така сучасна масонська ложа.
Але от деякі народні депутати озвучували навіть такі тези, що можуть бути і працівники спецслужб дотичними бути до таких організацій, і, мовляв, саме через це так довго гальмувалося взагалі розслідування щодо цієї секти. Теоретично, взагалі, до таких сект можуть бути, ну, я не знаю, яке слово доречно вжити, завербовані, скажімо так, працівники спецслужб. Чи це абсолютно, ну, такого бути не може, в принципі, в природі?
Як не може бути? Вони що, в вакуумі живуть? Ні. Будь ласка. Якщо я віруючий одної з українських церков, то це ж не означає, що я не можу ходити в церкву і показувати, що я вірний цієї церкви. Але інша справа, що це не означає, що я маю порушувати свою присягу і свої службові обов'язки. Тобто, ну, людина вважала, що вона не член якоїсь там підпільної організації, а член якоїсь там, не знаю, там, чи учасник якогось клубу. Ну, вона так собі вважала. Що там вважали ті люди, які намагалися її використовувати, це інше питання. А то, що вони намагалися залучити чим більше впливових людей, це однозначно. І частково я хочу сказати, що крім впливових, вони перспективних людей, так, я би це так назвав. Тобто з можливістю їх потім просувати на ті чи інші посади. І ще раз наголошуємо про ту ж саму систему масонської ложі, коли члени одної ложі підтримували діяльність тих чи інших людей, намагалися їх просунути для того, щоб можна було свої меркантильні моменти вирішувати дуже просто. В тому числі і можливість приховати свою діяльність. А діяльність, вона, крім якоїсь підривної, як воно зараз виявляється, діяльності, ще могла бути і фінансова можливість заробляти гроші і за ті гроші там проводити свою якусь політику.
Якщо говорити про активізацію ворожих спецслужб зараз, вони активізувалися сильніше от з того, що ви бачите, чи ні?
Ну, ми говоримо в площині ворожі спецслужби, я би їх там дуже так багато не називав. Вони завжди були активні. Активні по Україні, просто їхня методика і рівень вербування був різний. Так? Якщо до 2014 року це одні люди були, після 2014-го це інші, після 22-го року, після лютого 22-го року це зовсім інша ситуація, і вона динамічно мінялася. Зараз спецслужби Російської Федерації активно працюють по Україні, намагаючись здобути оперативні джерела на низькому рівні, намагаються впровадити агентуру в ті чи інші органи влади. От зараз буквально сьогодні була новина про затримання агента, який був впроваджений в одну з обласних військових адміністрацій, і він намагався виконувати завдання ворога. Тобто вони не полишають можливості. Чому? Тому що дуже багато тих впливових людей, на яких вони раніше розраховували, які їм допомагали отримати оперативну і стратегічну інформацію, вони зараз або позбавлені такої можливості, або усунуті від влади в Україні і виїхали за межі України, і їхні оперативні і стратегічні, ну, оперативні можливості дуже-дуже обмежені. Тому вони намагаються знайти нову агентуру, виходять на тих людей, там пропонують різні там, не знаю, і гроші, і шантаж буває, там впливається, тому що компрометуючі матеріали намагаються якісь знайти. Тому вони активно працюють, справді. І в них не завжди виходить те, що вони хочуть.
Ви говорите про те, що різні, власне, спочатку одних намагалися вербувати людей, отримувати через них інформацію. Тобто мова йде про те, що до повномасштабного вторгнення це вищий був рівень, правильно?
До повномасштабного вторгнення їм взагалі не було необхідності вербувати нижчий рівень. Чому? Тому що в них були особи, які могли давати інформацію на рівні міністерств, відомств, служб, не знаю, навіть не департаментів. Якщо президент напряму і з президентської адміністрації з ними напряму спілкувалися, то про що можна говорити?
Деякі експерти говорять про те, що зараз, ну, власне, найвищий рівень кваліфікації, професійності серед взагалі світових спецслужб показують якраз українські спецслужби, Служба безпеки України, Головне управління розвідки. Ви поділяєте цю думку з огляду на, ну, знову ж таки, особливості тих спецоперацій, про які офіційно влада нам вже повідомляла?
Ну, є питання до наших спецслужб, це, напевно, знаєте, вже такий професійний погляд, але справді вони досить ефективно зараз працюють. Єдине, що все ж таки хотілося б завершити реформування. Під час війни це дуже важко здійснити, але ми маємо пройти через це і забрати дуже багато функцій, які, ну, на які служба просто відволікається, знаєте, тому що є поняття роботи спецслужби, є поняття роботи правоохоронних органів. Наша спецслужба, зокрема Служба безпеки, дуже відволікається на проведення якихось правоохоронних акцій, а решта залишається десь, ну, я не кажу, що далеко позаду, але не завжди в пріоритеті, на жаль. І хлопці працюють через не можу, знаєте, і це трошки відволікає від того всього. Що стосується головного управління розвідки військової, так там так само, знаєте, дуже багато є питань, тому що йдуть військові дії, і вони дуже багато зусиль дають на фронт, на безпосередньо якісь спеціальні підрозділи, спеціальні акції, і менше ми чуємо про те, що може робити військова розвідка і повинна робити про стратегічну розвідку у глибині ворога. Ми розуміємо, що про все справді не можна розповідати, але кажу, що так само дуже багато відволікається. Але це зрозумілий момент, коли йде війна, і всі, хто можуть, роблять те, що можуть, і допомагають навіть в тих сферах, в яких, ну, вони точно не мають бути. Там, зокрема, де Служба безпеки, да, її компетенція, і морські дрони або дрони, які літають над Москвою. Ну, це точно не компетенція Служби безпеки відповідно до законодавства. Але разом з тим вони роблять це. Ну і слава Богу, всі щось до копілки тої перемоги, яку ми чекаємо.
Зараз буду цитувати вам якраз представника Головного управління розвідки пана Юсова про ЗАЕС. Його питали журналісти, наскільки високий там ризик ворожих провокацій. Він говорить про те, що через перебування там окупантів все одно зберігається загроза різних позаштатних ситуацій. Але от ми з вами неодноразово впродовж останнього року обговорювали взагалі, піде на провокацію якусь серйозну на ЗАЕС ворог чи ні. Якщо брати там за останні півроку, от зараз трішечки ризик цієї провокації, він зменшився, чи постійно, допоки там перебувають окупанти, він залишається на стабільно високому рівні? Ми не знаємо, що їм в голову.
На стабільно дуже.
На стабільно дуже високому рівні.
Угу.
Тому що ми не маємо доступу до моніторингу інформації незалежної, тобто там відключені датчики, і ми отримуємо цю інформацію через МАГАТЕ, яка отримує в свою чергу від окупантів цю інформацію. Ми знаємо про те, що вони намагаються і запустили два реактора, вони знаходяться в холодному, не в холодному, в гарячому такому, в гарячій зупинці. Це так само небезпечно, тому що стояло питання про повне зупинення реакторів. Якісь маніпуляції там відбуваються, якісь ремонти незрозумілі. Дуже величезна проблема з персоналом, якого не вистачає. І це все, власне, притискає ті всі можливості до того, що, ну, будь-яка техногенна аварія там може бути в реальному часі. І Україна на це ніяк не може вплинути.
Міжнародна спільнота на це може вплинути?
Міжнародна спільнота може вплинути виключно, коли почнуться кроки по введенню санкцій проти Росатому. На жаль, позиція деяких країн, в тому числі євроспільноти, не дозволяє цього зробити в найближчій перспективі. А це одна з тих точок, які можуть справді критично вплинути на економіку і на можливості Російської Федерації. Через Росатом вони вирішують дуже багато проблем своїх, зокрема і прикриваючись Росатомом, вони завозять деяке обладнання, яке потім використовується не в ядерній енергетиці, а в військовому промисловому комплексу. І це все впливає як на нашу війну, так і на ситуацію навколо санкцій по Російській Федерації.
Про ядерний шантаж російський поговоримо. Ще минулого тижня Путін демонстрував свою ядерну триаду, а цього тижня він підписав закон про те, що Росія виходить із договору про заборону ядерних випробувань. Разом із тим маємо інформацію про те, що вже наступного тижня Сполучені Штати Америки та Китай будуть проводити переговори щодо контролю над ядерною зброєю. Як гадаєте, після цієї зустрічі ядерна риторика Путіна, ядерна риторика Ким Чен Ына, вона піде на спад чи ні?
Ні, це єдиний аргумент, який в них залишився, і вони його будуть використовувати до останнього і виключити те, що вони в якийсь момент не стукне в голову використати якийсь невеликий тактичний заряд ядерний на території бойових дій, ніхто не може. Тому, на жаль, маємо те, що маємо, розумієте? Вони залишаються ізгоями в цій ситуації, з ними спілкувалися і їхні потенційні союзники там, чи прихильники, в тому числі з ядерного клубу. Тобто це був і Китай, і Індія, і вони наголошували, що, слухайте, ну, Будьте на стриманні якось, не переводьте риторику зовсім іншу площину. Якщо вони справді використають ядерну зброю проти неядерної держави, я думаю, це останнє, що вони в своєму теперішньому часі, як держава, спромоглися зробити. Після того будь-які риторики про те, що ми за мир і ми за солідарність зі всім поневоленим світом, йдуть точно на задній план. Вона покаже свою сутність, Росія, остаточно. На жаль, ми якраз і стоїмо на цьому краї, коли якісь там незрозумілі яструби це зможуть справді натиснути, ну, не натиснути на кнопку, це така умовна назва, а запустити якусь ракету в наш бік.
Минулого року досить активно розглядався цей момент, натисне чи не натисне, і експерти сходилися до того, що це цілий ланцюг, і від дачі команди до, власне, фактично натискання на цю кнопку, це ж не одна людина робить. А відтак є шанс на те, що цього не буде. Як ви оцінюєте станом на цей момент?
Ну,
Ланцюг десь дасть збій?
на жаль, Російська Федерація, її громадяни, в тому числі і ті, що мають відношення до армії, це хворе суспільство. Я вірю в те, що є один елемент, який може здати збій, але сподіватися на нього, тільки на нього, на жаль, не можна. Дай Бог, щоб ті сумні прогнози, які я зараз говорю, вони ніколи не справдилися. Але, на жаль, треба бути готовим до гіршого, поки ми маємо справу з тим монстром, який захопив частину нашої території.
Я чому згадала про майбутні перемовини між Байденом і Сі Цзіньпіном, і, власне, те, що вони говоритимуть, зокрема, і про ядерну зброю. Для Китаю це червона лінія, будь-які ядерні погрози Путіна, і якось вони після того, як з'являлися, різко йшли на спад. Аналітики говорили про те, що, власне, Сі Цзіньпін має на це вплив. Тож, власне, від позиції Китаю, наскільки залежить те, як голосно буде говорити Путін про свою ядерну зброю, демонструвати її, ну так само, як Кім Чен Ин.
Не знаю, мені важко сказати це, ну, відповісти на це питання, тому що думаю, що Китай і Сполучені Штати, вони більш відповідальні, незважаючи на якісь там свої політичні моменти, і набагато скорше приймуть правильне рішення.
Стосовно співпраці Росії з Північною Кореєю, що зараз мотивує Ким Чен Ина продовжувати поставляти зброю Путіна? От розвідка Південної Кореї, до речі, дізналася про те, що КНДР могла не лише артснаряди передавати Росії, але навіть деякі типи ракети, і південно-корейська розвідка каже, що деякі ракети навіть могли бути балістичними.
<clears throat> Ви знаєте, я думаю, що КНДР потрібні технології. Вони мають, ну, хочуть зробити прорив, Китай їм цього не дає, Китай стримує їх на рівні технологій 70-х, 80-х років. Їм потрібні технології, в першу чергу технології, які б дозволили їм будівництво атомних підводних човнів, щоб бути присутніми і демонструвати свою силу біля Сполучених Штатів Америки, біля її узбережжя. Тому що це той намір, який вони демонструють. Тобто от ми там з'явимося. Чи вони принесуть якусь там дуже велику загрозу, я думаю, що вони будуть ідентифіковані там і нічого в них не вдасться, але разом з тим у них така ідея є. І авіація. Це те, що Росія може їм дати.
КНДР може почати війну проти Південної Кореї? Від чого це залежатиме?
Це так само, знаєте, це розмова про хворих на голову людей, там психіатрія йде, все може бути. Тому, але в них концепція війни зовсім інакша. Вони в основі своєї не ракети використовують, а артилерію. Звідки в них так багато артилерійських снарядів, з якими вони поділилися з Росією. У них концепція, що вони вистроють всю свою артилерію, і артилерійські снаряди неможливо перехопити, і вони одним залпом знесуть Південну Корею, і це дозволить їм там відразу отримати перевагу. Ну, не знаю, подивимося. Я глибоко сумніваюся. Я думаю, що після такого удару зрозуміло, що не так все буде добре в Південній Кореї, але разом з тим потенціал і Південної Кореї, і Сполучених Штатів, які, і в тому числі Японії, яка точно приєднається до протистояння, дозволить закрити це питання Північної Кореї вже раз назавжди. Ніхто їх там не буде жаліти і заступатися до них, крім Китаю, по-моєму, то так само нікому не буде. Не думаю, що Росія буде вводити війська.
Ще одне актуальне питання, яке хочу з вами обговорити, мабуть, найобговорюванішою статтею цього тижня стала колонка Валерія Залужного для The Economist. На вашу думку, який головний висновок чи які головні висновки з цієї статті?
Ну, ми нарешті почули голос правди, який протрезвів деякі 2-3 тижні на місце поставив. І зрозуміло, що цей меседж в першу чергу навіть не стільки нам, стільки Заходу, що ми все розуміємо і ми будемо боротися до кінця, незважаючи ні на які справи, але разом з тим треба розуміти, що вимагати від нас, коли ви не даєте того, що ми можемо зробити, там, ну, зокрема, та, там ті ж самі ракети, якщо б ми отримали їх в один період, це було б одне питання. Коли ми їх отримаємо зараз, це зовсім інше питання. Коли стоїть питання про авіацію, і поки вона приїде сюди, Росія посилює своє ППО, то, ну, авіація приїде, та, але ППО буде вже зовсім інше, і ситуація на фронті зміниться через 3-4 місяці. Тобто, ну, от такі от моменти, вони завжди, ну, якщо ви від нас щось вимагаєте, то ви ж так само розумієте, що це війна. Ми ж не вимагаємо від вас солдатів, ми вимагаємо від вас допомоги, тому що якщо ми не втримаємося, наступними будете ви. Тоді вам і прийдеться і боєприпаси, і солдат, і все віддавати своїх. Тому це просто твереза думка, яка поставила все на свої місця, і тепер залишається тільки дискусія.
Ну що ж, будемо стежити, власне, і за рівнем цієї дискусії, за тим, як вона буде розвиватися. До речі, у Сполучених Штатах вже так само відреагували на цю статтю, ще раз запевнили в тому, що будуть підтримувати Україну. <clears throat> Пане Вікторе, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму.
Дякую вам.
Завжди вас раді бачити на каналі "Сейчас".
Дякую, до побачення.